Зброя. Щоб ремня не було цього. Наступиш, запутаєшся. Якщо ми контролюємо зброю, значить контролюємо ремні.
Не викидай.
Дистанція три метри. Тебе триста. Що ти за одну взяв? Бери, бери. Обережно голову йому. За дві лямки взяв. Отак. Помагайте. Помагай. Отак. Двері. Стартує.
Ми є командири, які керуємо штурмами. Ми особисто приймаємо участь в навчанні цьому для злагодження, для того, щоб вони розуміли, як ми даємо команди по радіостанції, щоб у них була довіра на дев'яносто дев'ять відсотків, куди їм рухати, щоб вони розуміли, коли ми говоримо, що треба зайти, зайняти підвал, вони його заходять, займають. Ми учимо по своїй програмі, ми її придумали. Понятно, є там навчальні точки, такмед, інженерка, зв'язок, вогневі, тактика. Зараз саме пересування лісосмугою за допомогою дрона.
Е, Альфа, альфа, під річку, під річку, під комишом, під комишом є дорожка, є дорожка. Рухаємося по дорожці. По дорожці. Рухаємося, рухаємося, до такмеда, до такмеда рухаємося.
Плюс-плюс. Кіт, дорожка під, під річку.
Не туди, не туди, не там, не там дорожка.
Кіт.
Вліво бери, вліво бери.
Вліво.
Не очеретом, під очеретом, під очеретом.
Під, під очеретом.
Ми візуально типу, визначаємо собі там місце К С П і по радіостанції ведемо групу, заряджаємо групі задачу зразу, куди дойти, яка задача, де закріпитися, і потім так само откат.
Давай, туди.
За пташку, за пташку, за пташку, да, розтягніться, розтягніться. Ви сильно близько йдете, блядь, сильно близько йдете.
По маршруту, коли група рухається, докидаємо ще плюс декілька задач, так як триста, евакуація трьохсотого, або там взяти когось в полон, якщо там хтось по, по маршруту у нас ходить з дружніх сил. Це все практикуємо, щоб пацани розуміли.
Доповідь робить якраз. Плюс-плюс, е, Волинь, Волинь, да, стартуйте, стартуйте. Так, ну найголовніша тут, ну, така у нас проблема — це саме, саме фізпідготовка військовослужбовців, тому що тут е, е, різний калібр, е, двадцять п'ять років, двадцять років, там сорок років, е, і не всі можуть рухатися одночасно, в одному ритмі, і якби це є проблемою. Але ми тасуємо, ми перетасовуємо, дивимося по фізухі, хто кому підходить, робимо, так сказати, штурмові групи, щоб вони були всі на одній нозі.